Сторінка п'ятдесят перша, тема четверта. Історія України в пам'ятках. Параграф дев'ятий. Пам'ятки і пам'ятники історії. Пам'ятки історії та культури. Україна має багатовікову історію та культуру. Свідчення цього є пам'ятки історії та культури, які допомагають зберегти історичну пам'ять. Вони є в кожному регіоні України. Це справжній скарб і гордість нашої батьківщини. Завдяки пам'яткам місто або село стає відомим у світі. З усіх куточків земної кулі приїздять туристи, щоб побачити ці безцінні скарби. До наших днів збереглися замки, фортеці, палаци та садиби, парки, монастирі і храми, промислові підприємства та багато інших архітектурних витворів мистецтва. Іноді із сукупності пам'яток постають цілі ансамблі, які відтворюють атмосферу минулих часів. Найвідомішими з них, зокрема, є ансамблі пам'яток історичного центру Львова, старої частини міста Кам'янець-Подільського, Києво-Печерської лаври тощо. Проте не лише споруди є пам'ятками історії, до них належать також пам'ятні місця і предмети, пов'язані з історичними подіями, розвитком суспільства і держави, твори матеріальної та духовної творчості, які становлять історичну, наукову, художню або іншу культурну цінність. Це можуть бути археологічні пам'ятки, залишки давніх поселень, укріплень, поховань, кам'яні скульптури, наскельні зображення тощо. Історичну цінність мають місця масових поховань померлих та загиблих у війнах і під час трагічних подій, місця загибелі бойових кораблів, залишки бойової техніки, озброєння. Цікавими є твори різних видів мистецтв, документальні пам'ятки, акти органів державної влади і управління, інші письмові та графічні документи. Наприклад, Остромирове Євангеліє, Пересопницьке Євангеліє, Руська правда, Конституція Орлика тощо. Цінними також є кіно, фотодокументи і звукозаписи, стародавні рукописи і архіви, записи фольклору і музики, рідкісні друковані видання, тобто все те, що становить історичну і культурно-мистецьку цінність. Збереження історичної пам'яті. Пам'ятники. Усі пам'ятки історії та культури, розташовані на території України, перебувають під охороною держави. Лише Державний реєстр нерухомих пам'яток України налічує близько п'ятдесяти шести тисяч об'єктів історичної спадщини. Пам'ятки історії та культури, що розташовані на території України, є невід'ємною складовою світової культурної спадщини, Вони є безцінними історичними джерелами, які допомагають розвитку науки, освіти і культури. Крім того, вони сприяють формуванню почуття патріотизму та естетичному вихованню. У той самий час пам'ятки потребують охорони і захисту від руйнування та знищення. Це важливе завдання державних органів і громадських організацій. Дбайливе ставлення до пам'яток історії та культури – обов'язок кожного громадянина України. Із давніх часів людина намагалася зберегти пам'ять про певні визначні події, перемоги, етапи розвитку, важливі зрушення в житті тощо. Ще із часів античності склалася традиція увічнення подій у вигляді монументів, споруд, меморіалів, людині або події, пам'ятників. Кожен монумент не тільки зберігає, але й створює образ людини події. Крім того, монументам належить важлива функція організації життєвого простору громади. Пам'ятники споруджували в центрі міста, площі, на пам'ятних місцях вони були орієнтирами. Проте не завжди символи й образи, які були відтворені в монументі, відповідали дійсності. Траплялися випадки, коли за допомогою монументів правителі намагалися нав'язати людям певну думку про минуле. Метою цього було бажання зміцнити владу, показати велич свого правління. Коли обман викривали і народ скидав правителя, то нищили і пам'ятки тієї доби. Також пам'ятники гинули під час іноземного вторгнення, коли загарбники для придушення опору намагалися знищити пам'ять підкореного народу. Пам'ятники на українських землях відомі з давних часів. Із тих, що збереглися, виділяються ідоли, їх використовували під час релігійних обрядів. У кочових народів були поширені скульптурні зображення – кам'яні баби. Вони були встановлені на курганних похованнях у важливих місцях, як орієнтири в степу. Перші кам'яні баби з'явилися близько шести тисяч років тому. Їх зводили вже перші жителі степів – кімерійці, скіфи, сармати, половці та інші народи. Найбільшу кількість таких пам'ятників зібрано в Дніпропетровському історичному музеї імені Яворницького. Там налічується шістдесят сім кам'яних баб. Традицію кочівників продовжили й українські козаки у вигляді козацьких хрестів. Також у грецьких містах-державах на узбережжі Чорного моря існували пам'ятники, які наслідували античну традицію. Проте після зруйнування міст загинули і вони. Їхні залишки знаходять археологи. Найбільш величним пам'ятником античної доби на українських землях є могила царя Митридата шостого Євпатора в Керчі.
Масове поширення пам'ятників на українських землях у звичному для нас вигляді припадає на вісімнадцятому-двадцятому столітті, і з ними ми ознайомимося на сторінках підручника. Словник «Історична пам'ять» – це сукупність знань та уявлень суспільства про суспільне минуле. Вона покликана передавати досвід та знання про минуле для самоусвідомлення. Важливу роль у збереженні історичної пам'яті відіграють пам'ятки історії. Меморіал – це архітектурний ансамбль, скульптурна композиція, яка є витвором мистецтва і, як правило, увічнює трагічні події. Пам'ятник – споруда, яка є витвором мистецтва, призначена для увічнення і створення образу людей, подій, об'єктів, іноді тварин, літературних і кінематографічних персонажів тощо. Пам'ятник є витвором мистецтва, увічнює пам'ять про минуле, створює образ минулого. Цікаво знати, кам'яна могила – одна з найзагадковіших пам'яток природи та історії. Це кам'яна могила, розташована в Запорізькій області. Насправді це не поховання, а природне нагромадження каменів заввишки п'ятнадцять метрів, які утворюють чимало гротів. Із давніх давен люди вважали цю місцевість таємничою. Тут проходили релігійні обряди. Гроти розписані наскельними малюнками, які залишили жителі цих степів ще з первісної доби. Вони є цінними історичними джерелами.